Слава Ісусу Христу! Дякую. Одразу скажу, ми з Ярославом домовлялися тільки за графік і порядок цього служіння. Але то, яке слово ми будемо казати, ми не говорили. І для мене це було трішки диво. Тільки що. Але нічого. Продовжуємо діяти. Амінь. Я знаю, що дехто буде це дивитися, а особливо той, у кого прекрасна нога благовествующего мир. Да? Наш любимий пастор. Ми з'їздили на конференцію. Конференцію помазання. Але знаєте, особисто для мене це була не конференція помазання, а конференція друзів. Конференція Божої сім'ї. Час, коли вирішуються дуже великі питання. Час, коли один погляд змінює життя. Знаєте, час, коли іноді балакати не хочеться. Просто ти з людиною один на один. Може, хтось розуміє. У мене є купа свідчень для вас. Ми ж маємо силу. А якщо ми маємо силу, ми маємо і свідчення.
Амінь.
І просто засвідчу вам, як це було у мене. Проповідь називається коротенько «Я вірю в тебе». Амінь.
Амінь.
Може, комусь це сьогодні потрібно? Я вам кажу, я вірю в тебе. Я не зупиняюся. Колись я приїхав на реабілітацію. Зруйнований, плохой-плохой. Нелепость просто, глупость ходячая была. Пройшов місяць, я откушался, красивый, щечки розовые. І такой думаю, ну все, треба їхати додому. Я ще договор підписав на місяць. Всі підписували від півроку до року, а я на місяць підписав. Ох, умний. Ну, повірили в мене люди просто. І я помню, сижу в беседке на вулиці, читаю книжку. Книжка називається Олексій Ледяєв «Вижити, щоб жити». Може, хтось знає. І мені 20 років. І я сижу і уявляєте, от у нас з Ярославом велика різниця в році, да? В возрасті. У віці. Ну нічого. І от я сижу собі в 20 років, такий класний такий, откушений, слава Богу. І думаю, а у мене, ну, спілкування з самим собою. Таке питання: ти готовий служити мені? І я такий: ні, Боже, я поки не готов.
І опять вопрос. Ти готовий служити мені? І я такий починаю думати, це ж я не зможу гуляти з друзями старими. Це у мене будуть інші авторитети. Мої амбіції, вони стираються. Я не зможу гуляти і робити те, що я захочу. В 20 років мені було потрібно прийняти це рішення служити Богу. І він другий раз мене запитує: ти готовий мені служити? Я такий: щас дай мені время. Ну дай мені час трішки подумати. Я думаю, сижу. І я вам чесно скажу, плоть, вона перемагала. 70% було за те, щоб їхати додому. Ну я ж все зрозумів. Я вже віруюча людина. Но я зараз приїду додому. Класний. Мама вроде верит. Я ж уже знаю, что мне делать. Можно все делать легко и просто, и у меня все получится. І тут виходить людина. Рома. Його назвали всі Йош. Знаєте, що Йош? В нього нема тут передніх зубів, і у нього так волоси дибом завжди стояли. І він такий підсаджується до мене. А у людини, щоб ви зрозуміли, і 45 років йому було на той час, два, як моя бабушка каже, високих образування у людини було. І ми сідаємо з ним, розмовляємо, він приходить такий, каже: Глебушка, а мені є що тобі сказати. Я кажу: ну що, кажи. Прими правильне рішення. І я такий видихнув. І він мені почав розказувати багато чого, доказувати багато. Він мене, як кажуть, повів до того, що я прийняв правильне рішення. І я прийняв рішення ще залишитись на пару місяців, ну, в голові у себе, як нікому не сказав. І після того, як я прийняв це рішення, я почав брати відповідальність на центрі за молитву, там, за людей, робити одне, друге, третє. Так було складно, знаєте, там самий молодший, всі такі старші, там, всі сміються з мене, всі там не вірять в мене, щось не виходить. І тут приїжджає пастор, який в той час, коли ми переїхали в інший дом, він завжди був десь. Бо сидить 15 людей, і всім потрібно щось їсти, за щось жити. А всі ж маленькі птенчики, куп-куп. І ніхто не розуміє, що відбувається. Всі просто читають, моляться і сплять. Читають, моляться і сплять. А пастор десь займається, займав гроші, працював. І тут він якось приїхав, і у нас така розмова з ним була.
І він підходить до мене і каже: яка різниця, скільки ти років в церкві? Яка різниця, старший ти за мене чи младший ти за мене? Яка різниця, що там і як? У тебе віри може бути набагато більше, ніж у мене. Амінь. І він тоді сказав мені таку річ: я вірю в тебе. І от тоді у мене зажогся такий вогонь, який палає до сих пір. З цим вогнем ми проповідуємо, з цим вогнем ми молимось, з цим вогнем ми їдемо на конференцію. До речі, коли ми приїхали на конференцію, для мене це диво. Я не знаю, як для вас, для мене це диво, що я тоді приїхав. Ми з братами їдемо у Львові в таксі. Така фраза в мене в голові. Уявляєте? Я їду з вами зараз в таксі у Львові. І, ну, да, ми запізнилися на конференцію, ми там пропустили прославлення, щось іще пропустили. Але сам факт того, що Бог явив таку благодать. І тут ми виходимо з машини, хочемо зайти в зал, і підходить мій друг Владік, за якого, до речі, ми всі церкви молилися, який проходив реабілітацію. Ми з ним здороваємось. Я йому кажу: дивись, зі мною друзі. Одного звуть Петр, а другого звать Павел. <laughs> І він почав сміятися з цього. Знаєте, а для мене це вже була не шутка. Всіх людей це спонукало до посмішок, <laughs> а для мене це було диво. Тиждень назад я навіть собі цього не мог уявити. Але просто в молитві я повірив. Потрішки, почуть, я в це повірив, і я побачив славу Божу. І ось коли пастор сказав мені тоді: я вірю в тебе, мене одразу стало питання. Пам'ятаєте, Ісус якось сказав, хто в цьому житті не відмовиться від друзів, від жени, від батьків своїх. А якщо хтось відмовиться, то в цьому житті він пожне набагато більше. І от на конференцію, коли ми приїхали, була перерва з 15:00 до 16:00, наскільки я пам'ятаю. І от в чому слово?
Я не змог сидіти на одному місці. Знаєте чому? Коли я в слізах, в болі, в прийнятті рішення, знаєте, от в мученнях приймав рішення, що я віддаю своє життя тобі, Ісус, і я відмовляюсь від спілкування з тими, я відмовляюсь від своїх амбіцій, від своїх якихось там видуманих історій. І я довіряю своє життя тобі, бо я вірю, що ти благословиш мене. І я заходжу на конференцію, і я розумію, що тут мене чекає велика, превелика родина. Я вам чесно скажу, у мене навіть рука трішки приустала. Стільки людей підходило до мене там поздороватися, привітати, помолитися, благословити. Пройшло 5,5 років. І я згадав у цю розмову з Христом, коли я відрікався від свого старого життя, і я брав свій крест, і я починав йти за ним. І я побачив, от ми нещодавно йшли з Павлом, розговарювали, ще з одною людиною спілкувалися. Там одна людина мені каже, звідки взяти віру? Да? От звідки вона береться? Що мені треба робити? Така фраза була: у мене є віра, бери. У пастора є віра, бери. Але треба їй користуватися. Амінь. Відкрий, будь ласка, Матфія, 25 главу з 21 вірша. Сказав йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Амінь.
Амінь.
Починай з малого. Знаєте, хто такий апостол Павло? Павло переводиться як малий. Людина, яка прийшла набагато пізніше, ніж всі апостоли, знамениті, учні Христа. І я звертаюся зараз до нашої цієї церкви. Якщо ти думаєш, що ти на щось негідний, я кажу, що я вірю в тебе. Якщо ти думаєш, що у тебе нема сили, я кажу, що я вірю в тебе. Апостол Павло найменший з усіх апостолів. Але саме йому довелося обійти весь світ, щоб принести Слово Боже. Амінь.
Амінь.
І тобі ніхто не каже, йди за кафедру, бери мікрофон і проповідуй.
Сначала не надо это делать. Зроби комусь чайку, піди. Да? Попилісось ковер. <laughs> Посміхнись комусь. Начни просто спілкуватися з ким. Почни ділитися своєю вірою. Якщо в тебе є слово, почни ділитися цим словом. Якщо ти любиш Бога, прояви свою любов. Не треба в собі це замикати. Не треба бути духовним соціопатом. Треба бути людиною щирою і вдячною. Коли я дивлюсь на людей, я зразу бачу, кому скільки було прощено. Знаєте чому? Бо всі ми бачимо, хто скільки любить. Амінь.
Амінь.
І слово сьогодні до вас. Беріть мале. От я взяв оце маленьке слово від пастора, коли він мені сказав: "Я вірю в тебе". А знаєте, в чому суть? Що батьки в мене не вірили, друзі в мене не вірили. Люди, які були зі мною на реабілітації, вони в мене не вірили. Мене навіть ніхто не слухав. Ніхто поблизу в мене не вірив. Взагалі. Я вам більше скажу, я в себе не вірив. Але я не хочу, щоб хтось проходив такий шлях. Я не хочу, щоб комусь було також боляче, хтось також помилявся, падав. І я сьогодні тобі кажу, я вірю в тебе. Бери і користуйся. Але, щоб це було не просто слово, начни з маленької відповідальності. Наприклад, нас помазали з Ярославом в пресвітери. Моліться за нас. Це нелегко. Моліться за пастора. Це нелегко. Будуйте церкву. Старайтеся внести, як кажуть, свою лепту. Амінь.
Амінь.
Багато зла в цьому світі. Багато темряви. Я не знаю чому, але у мене така історія зараз піднялась. Є один загальний, як це, полум'я, костер, да? І знаєте, інколи ти як вуглик можеш вилетіти з цього костра, і ти такий класний. Ти так пламенієш, ти світиш своїм вогнем. Але з часом ти починаєш затухати. Тухнути, тухнути. Ти, може, й бачиш якісь відповіді в своє життя. Ти, може, бачиш якісь зміни в своєму житті. Ти такий класний, такий крутий, тебе слухають люди, за тобою хтось іде, ти умнічка.
Але не забувай, общий костер, он на той общий костер, що якщо ти маленький вуглик, ти потухнеш без общого костра. Общий костер – це церква Ісуса Христа. Це наша родина. Не забувайте про один одного. Може, у когось зміниться життя на відстані одної розмови. Може, у когось зцілення сьогодні прийде на відстані одної розмови. І от я кажу вам сьогодні, що я вірю в тебе. І якщо пастор дивиться це, я теж тобі кажу, пастор, що я вірю в тебе. І ми віримо в тебе. Амінь.
Амінь.
Давайте з вами помолимось. І нехай кожен з вас, він колись почує свій адрес у ці слова. Добрий і вірний раб. В малому ти був вірний, над більшим тебе поставлю. А саме головне, я бажаю кожному з вас, щоб ви всі увійшли в радість свого Пана. Амінь. Давайте помолимось. Встаємо. Святий Бог, Ти знаєш наші серця, Ти знаєш наші думки, Ти знаєш, хто ми є насправді. Ти той священник, який все пройшов вже за нас. Ти той, хто був, ти той, хто є, і той, хто прийде. І ми, як церква Твоя Божа, ми довіряємо Тобі свої шляхи. Ми довіряємо Тобі служіння. Ми довіряємо Тобі своє життя, і ми кажемо, що ми віримо в один одного. Ми віримо Твоєму Слову. Ми віримо, Боже, в наше служіння. Ми віримо в наші обіцянки. І я прошу Тебе, Святий Дух, підкріпи зараз кожну людину на цьому місці. Нехай не буде ніякого розкладу, нехай не буде ніякої пропажі, нехай не буде ніякого розквіту в ім'я Ісуса Христа. Я прошу, Боже, рятуй кожного з нас. Нехай всяке заблудження, воно сьогодні буде просвітлене. І нехай Слово Твоє, воно як молот зруйнує всяку твердиню. Нехай Слово Твоє, воно буде як ліки для нашого тіла. Нехай сьогодні всяка рана, вона загоюється. Нехай любов Твоя, Божа, яка все покриває, всьому.